Практично кожна європейська і не тільки європейська країна має ідею про власну велику державу, яка має поширюватися, як правило, на куди більші землі, ніж існуючі кордони. Обґрунтовується це ідеєю про історичні або етнічні землі того чи іншого народу, які можуть виходити за межі існуючих кордонів, встановлених міжнародними домовленостями. У міжнародних відносинах для цього є назва іредентизм, з'являється вона з часів створення італійської держави, власне і означає об'єднання народу в одну державу. В основі цього об'єднання, як правило, можуть лежати етнічні, мовні чи релігійні особистості регіонів, які мають об'єднувати їх. Сьогодні поняття іреденти у Європі, як правило, використовуються націоналістичними або близькими до націоналістичних груп. І в циклі даних відео розглянемо найцікавіші іреденти та ідеї про великі держави. У цьому випуску почнемо з України та ідеї про велику Україну. Український іредентизм, як і в інших країнах, тісно пов'язаний з українським національним рухом, який зародився та активно став розвиватися у дев'ятнадцятому столітті, як і серед інших європейських народів. Саме тоді з'являється національна культурна інтелігенція, яка створює різні організації, як правило, підпільні, та міркують про ідеї автономної чи незалежної України. Ідеї варіювалися від найрадикальніших на той момент – створення національної держави за допомогою повстання чи національної революції, до найпомірніших – створення автономії у складі Російської чи Австрійської імперій та розвиток ідентичності у їхньому контексті. Боротьба розглядалася лише легітимна. Нерідко такі різні концепції могли існувати у межах однієї організації чи партії. Однією з найвідоміших організацій стало Кирило-Мефодіївське товариство, яке існувало з середини дев'ятнадцятого століття і створене на тлі так званої «Весни народів» серії повстань по всій Європі проти чинних режимів. В рамках організації українська нація розглядалася як автономія на рівні з іншими слов'янськими націями, ідея панславізму тоді була широко популярна. На частині України, яка перебувала у складі Австрійської, а потім Австро-Угорської імперії, важливою організацією стала Просвіта, яка також стала важливою частиною розвитку українського національного руху. Пізніше саме члени цієї організації були в основі Західноукраїнської Народної Республіки. У двадцятому столітті український національний рух набуває все більш явних рис. В обох імперіях партії виходять з підпілля, а видні діячі показують свої напрацювання та програми. Традиційно ідею української іреденти приписують Миколі Міхновському у його десяти заповідях Української народної партії. Вперше згадуються ідеї щодо контуру українських кордонів, а саме єдина Україна від Карпат і до Кавказу. Пізніше ці ідеї намагатимуться реалізувати на практиці під час громадянської війни в Російській імперії, коли український національний рух навіть створить власні держави з різними кордонами та поглядами.
Спочатку погляди були помірнішими, перші універсали Центральної Ради проголошували Україну у складі Федеративної Росії на правах автономії. Але більшовицький переворот став поворотним моментом для перегляду даної концепції, і наступні універсали вже говорили про відокремлення держави. Тоді ж і назріває резонне питання про кордони української держави, і багато діячів, просто посилаючись на перепис населення Російської імперії тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, оформлюють карту України у такий спосіб, по суті включаючи до неї землі за етнічною ознакою, тобто землі проживання українців. Як бачимо, дана мапа включає значно більші землі, ніж сьогоднішня карта України. У сучасних реаліях український іредентизм претендує одразу на землі Росії, Польщі, Білорусі, Молдови та Словаччини. Насправді жоден із тодішніх урядів не контролював ніколи всі зазначені території, але вважали, що саме вони мають стати кордонами нової української держави. Проект незалежної України тоді провалився, але було створено радянську Україну під владою більшовиків, які самі визначали кордони. Західні кордони були визначені за результатом радянсько-польської війни, частина українців опинилася у складі польської держави, а кордон на сході проводився новим радянським урядом. Новий кордон не збігався з українськими етнічними територіями, частина земель, де проживала українська більшість, за рішенням комуністичного уряду просто перейшла під контроль Росії. Таким регіоном, наприклад, стала Кубань і ряд прилеглих територій, де за переписом Російської імперії проживав український етнос. Західні кордони України були розширені у рамках Другої світової, після чого до складу радянської України потрапили суттєві етнічні українські землі. Окремим феноменом можна назвати і колонізацію українцями низки земель імперії, йдеться про зелені та інші клини, історичні регіони, куди масово переселяли чи добровільно переселялися українці. Найвідомішим є Зелений клин, це територія на Далекому Сході. Ці землі активно заселялись українцями у дев'ятнадцятому та на початку двадцятого століття. Доволі масовому переселенню сприяла нестача земель у самій Україні, а згодом і Столипінська реформа, яка давала можливості для розвитку власного фермерства. Влада імперії виділяла значні пільги для освоєння земель. Також вже на початок двадцятого століття, за різними оцінками, на території Далекого Сходу Російської імперії проживало від двадцяти п'яти до шістдесяти відсотків українців від усього населення регіону. У деяких регіонах існували цілі окремі українські села та поселення. Культурне життя в регіонах також існувало, були українські організації, театри, газети тощо. Все це, правда, було дозволено лише на початку двадцятого століття. Під час громадянської війни у Російській імперії навіть були національні українські рухи у цих регіонах.
Крім зеленого клина існували й інші: жовтий клин у Поволжі, малиновий на Кубані, про що вище було сказано, і сірий у Західному Сибіру та на півночі Казахстану. Якщо поглянути на карту перепису населення Росії двадцять шостого року, то можна побачити, що частина українського населення мешкала не лише на кордоні з радянською Україною, а й на інших територіях за тисячу кілометрів від України. Таке становище складалося через політику Російської імперії, що сприяла колонізації низки земель далеко поза межами Європи. Наскільки актуальною є ідея Великої України? Загалом ідеї іредентизму в Європі давно не вітаються, і європейські країни намагаються знайти компроміси на рахунок історичних або етнічних територій за допомогою різних інтеграцій між країнами. Наприклад, відсутність кордонів між країнами Євросоюзу дозволяє малим народам, які проживають в інших країнах, спокійно переміщатися до країн походження. Також країни йдуть на поступки один одному, дозволяючи розвиватися національним меншинам у кордонах своїх держав. Такий компроміс дозволяє країнам Європи не переглядати свої кордони та історичні землі, водночас дає можливості іреденті, малому народу всередині іншої країни, спокійно існувати та розвиватися. Тому загалом ідея іреденту у вигляді повернення земель та розширення держав у Європі не вітається, хоча політики нерідко люблять загравати з цією темою та заробляти політичні бали. Міжнародне право також надає пріоритет збереженню чинних кордонів держави, а не об'єднанню чи звільненню народностей. Якщо говорити конкретно щодо української іреденти, то проблема головна полягає у тому, що фактично ніде на прилеглих територіях сьогодні немає відчутної української меншини. Як, наприклад, в самій Україні є угорська меншість, яка компактно живе на певній території та зберігає свою культуру. Такий стан справ насамперед пов'язаний із досить жорсткою політикою сусідніх країн в історичній перспективі. У радянські часи на території Росії відбулася жорстка асиміляція українського етноса на територіях, що входили до ер ер еф ес ер. За підсумками, більшість населення тієї ж Кубані сьогодні себе з Україною не асоціюють, а вважають себе росіянами, хоча можуть мати українське коріння. Частина українців просто була репресована чи переселена до інших регіонів. Сьогодні у Росії проживають мільйони українців, проте вони, як правило, розселені по всій Росії та не мають явної національної ідентичності. Щодо західних кордонів, то й там проводилися репресивні заходи щодо витіснення українців з їх етнічних земель. Міжвоєнна Польща не славилася добрим ставленням до українців, а після Другої світової за допомогою операції «Вісла» польськими військами було витіснено залишки українського населення в кордонах нової Польщі. Операція носила форму етнічної чистки, частину населення вбили, іншу частину було витіснено до радянської України. Таким чином відбулося зачищення українських етнічних земель.
Фактично єдиним компактним регіоном проживання українців сьогодні є Придністров'я, де за переписом місцевої влади проживає понад сто тисяч українців. Це майже третина населення регіону. Таким чином, сьогодні проєкт Великої України носить скоріше умоглядний характер. У сучасній Європі такі процеси вважаються неприйнятними та неприпустимими, саме тому так негативно ставляться до російської агресії, що по суті є російською іридентою. Але про це у наступному випуску. Та й загалом на прикордонних землях практично відсутня українська меншість, тому сьогодні українська іридента навіть не має сенсу. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.